Сьогодні, обстежуючи поля одного з господарств Кіровоградської області, я побачив проблему невчасного внесення гербіциду на соняшник. На даному полі представлені бур'яни, такі як лобода, амброзія, щириця, талабан і берізка. Тобто ідеальне місце для вивчення всього асортименту бур'янів. Більше всього, що тут вносився гербіцид групи імідазолінонів, тому що видні характерні п'ятна на соняшнику, але проблема не в цьому. Проблема в тому, що гербіцид вже внесений, але внесений був на переросший бур'ян на лободу. Як ми можемо бачити з даної рослини, гербіцид рослинку трошки придавив, але вона відійшла і починає активно вегетувати. В дану фазу даного бур'яна, на жаль, поборотися вже буде дуже тяжко. Тому, на жаль, розраховувати на високий врожай на цьому полі на даний момент не доводиться. Для гербіциду дуже важливо вносити його в правильні фази бур'яну від 2 до 4 листочків. Слідкуйте за своїми полями і підписуйтесь на наш канал. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.